Коронавірус повертається. В Южному фіксують нові випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять, в групі ризику діти та люди пенсійного віку. Станом на сімнадцяте жовтня в Южненській первинці зареєстровано двадцять один випадок коронавірусу. На стаціонарному лікуванні у стані середньої важкості перебуває двоє пацієнтів. Медики наголошують на необхідності дотримуватися маскового режиму в місцях масового скупчення людей.
Ми реєструємо випадки підтверджених людей з ковід дев'ятнадцять. В середньому це десь п'ять-сім чоловік на день. Дуже багато дітей, дуже багато, є літні люди. Вже була в нас одна смерть від ковід дев'ятнадцять, це вже у цьому році. В поліклініку люди приходять без масок, ображаються, коли їм роблять зауваження, приходять на прийом до лікарів вже у кабінет теж без, без масок. І зараз в такий період, воєнний час, ми не розуміємо, що буде завтра, що буде післязавтра. І знаєте, нам ще для літніх людей ковіда не вистачало. Тому будьте дуже обережні, протиепідемічні заходи. Я хочу звернутися до ще до керівництва нашої Южненської громади. Слідкуйте, будь ласка, за цими подіями щодо гуманітарної допомоги. Це повинна бути якась дистанція, це повинні бути маски.
Пацієнтам, які мали декларації з терапевтами Романюк Вікторією та Бугайовою Світланою, потрібно укласти новий договір. Ці лікарі звільнилися і декларації на медичне обслуговування відповідно анульовані. Зі слів Олени Василишиної, підписати декларацію можна з новими лікарями, які набирають пацієнтів.
У нас новий сімейний лікар Кісільова Олена Михайлівна, вона набирає декларацію, та Деркач Ніна Васильівна. Вони звертаються, їх перенаправляють. Дуже багато до нас звертаються вимушені внутрішньо переселені особи, а там трішки, трішки складніша ситуація в тому плані, що вони не вакциновані або мають неповний курс вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, тому ми їм надаємо можливості прийти, завершити цей повністю курс вакцинації або хоча б отримати курс вакцинації.
Наразі у поліклініці триває процедура щеплення від ковід дев'ятнадцять. Вакцинують в тимчасовому пункті коронаваком та пфайзером.
Зараз ми робимо і перші, і другі, і першу бустерну, і другу бустерну дозу. Тому приходьте, записуйтесь. Наразі ми чекаємо вакцину Pfizer у дитячому дозуванні для дітей віком від п'яти до дванадцяти років. Тому ви можете теж записувати свою дитину. Ми вже ведемо ці реєстри, списки. Як тільки ми отримаємо вакцину, звичайно, це будуть також продзвонювати лікарі своїх діточок і запрошувати на вакцинацію.
Записатися на вакцинацію від ковід дев'ятнадцять можна, звернувшись до реєстратури або через сімейного лікаря.
Вихованці Южненської школи мистецтв та циркової студії «Каскад» представили місто на міжнародному багатожанровому фестивалі «Україна-Польща. Разом». Діти виступили у п'яти номінаціях – вокал, інструментальне, хореографічне та образотворчо-декоративне мистецтво та циркова гімнастика. Загалом фестиваль в містечку Ущики Дольні відвідали близько ста двадцяти учасників з України.
Я їм дала е, твори українських композиторів, е, щоб вони представили нашу країну у кращому світі, тому що це дуже важливо у стані війни представляти нашу країну. Завдяки, ну, ми їхали за цим. Було дуже моторошно, тому що такий час дуже важко у поїзді було, ну, ми всі налякані були, але ми вважаємо, що ми приїхали не напрасно.
Для поїздки в Польщу в Южному зібралась делегація з п'ятнадцяти людей. Протягом двох днів юні виконавці в Польщі брали участь у великих гала-концертах для місцевої публіки та волонтерів. Окрім їх оцінки та овацій, кожен учасник фестивалю отримав нагороду за майстерність виступу.
Це було дуже, ну як, необычно. Я первый раз ехала в Польшу на конкурс. Мне понравилось, как я выступала. Я сначала пела произведение «Ой у лузі», песню. Но я плакала после нее, потому что мне было страшно.
Я давно не выезжала на такие э, мероприятия. Мне очень понравилось, сцена там была красивая, много спецэффектов, и выступать было там одно удовольствие.
Мне очень понравилось выступать там, там было очень много разных спец- спецэффектов. А мне понравилась программа. Я немного волновалась, но так выступила хорошо.
В рамках фестивалю відбулась практична конференція «Майстер-клас для творчих керівників». Южненські викладачі також долучились до дискусій.
Це була ініціатива організаторів, які організували в рамках цього фестивалю велику таку конференцію. Там приймали участь викладачі вокального, хореографічного та інструментального мистецтва. Приєднатись могли всі охочі, і батьки, і всі учасники, і також, ну, по-перше, це було для викладачів, для керівників. Приємно, що така була співдружність всіх областей, куточків України. Бо були представники з Києва, із Ужгорода, із Рівного, з Хмельницького, з Волині і так далі.
Сертификат, так как я читал там мастер-класс на, на тему, что такое цирковое искусство, знакомство с цирковым искусством. Вот там, ну, эти руководители Музыки, хореографии тоже читали. Ну, для них цирк — это ново тоже. А там немножко истории, немножко как я работаю с детьми. И очень понравилось всем тоже.
Цей фестиваль став першим масштабним виступом для місцевих вихованців творчих гуртків. В умовах війни більшість дітей продовжують відвідувати репетиції. Аби змінити обстановку для дітей, організували екскурсійну програму.
Очень было интересно на экскурсии ходить, на озеро было классно, на город Санок, там очень были очень хорошие, красивые замки. Мы там каждый день гуляли где-то, на речку ходили, очень было интересно.
Прийняли дуже добре. Ми добиралися спочатку на поїзді до Львова, а з Львова на автобусі вже до Польщі. Люди добрі, привітні. Місто красиве. Сподобалось.
Вони дуже раділи, коли ми приїхали. А ми прийшли там, так у нас така була хода до центру міста з флагами, там потім ми заспівали український пісень, а ввечері я біля супермаркета зустріла там переселенку, і вона: це ви були там? І нам було дуже приємно. Наші йдуть, навіщо ми зараз отак от приїхали сюди ввечері, оце йдемо співаємо. А вони слухали і нам дуже вдячні.
У підсумку фестивалю южненські виконавці отримали медалі та нагороди. Державними відзнаками нагороджено викладачку фортепіано Олену Орлик та керівника циркової студії «Каскад» Миколу Дулова.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Це дуже страшно, і я це розумію, як це воно, тому що я сама виїхала з бойових дій і знаю, що це таке. Тобто трошечки я оговталась від цього, ну, якби вже іноді забувається, ну, за цю війну, якби, ну, дивишся по новостях, це тут життя якби продовжується, слава Богу. Все якось минає це все без прильотів. Ну, а дивишся на телевізорах, і це все дуже споминається і переживаєш.
А скажіть, будь ласка, звідки ви?
Я з Миколаївської області. Оттуда. Ну, там втратили роботу, тобто і приїхали сюди.
Там не окупована зараз територія?
Е, ні, ну прильоти, вибухи там бувають, як, ну, можна навіть і кожен день сказати в такому плані. День буває тихий, на ніч прильоти там Та, також і жертви є, не без жертв. Ну, тобто дуже страшно і жалко людей. Працювала на заводі на еліки полуфабрикати, тобто производство полуфабрикатів, такого заморозки. Були, знаходилися доки, поки робота якби була не пошкоджена, тільки робота також при, були прильоти і все це розрушилося, і ми рішилися, якби думали, ріш, ну, зважилися виїхати оттуда. І так було все, зарплата була, все стабільно, все нормально було, працювали. Ніхто нам нічого не, не визволителі, ну, не, не приїжджали, було все добре. Зараз, я ж кажу, все, як бачимо, що маємо, те маємо. Тобто,
А там у вас будинок чи в квартирі, чи може щось мали свої якісь?
е, ну, получається, ми як, там підприємство давало нам жилье безплатно, то ми там проживали в такому плані. Будинку я сама, ну, від Миколаївської області, Снігурівського району, там мій будинок, мої батьки зараз знаходяться там також на окупованій території.
Що розповідають, як там, маєте зв'язок з ними?
Маємо, кожен день созванюємося, слава Богу, там живуть вони з, з тими ж, ну, з русскими росіянами, ну не трогають, слава Богу. Тобто вони там прикриваються мирними людьми. Ну, світла немає, гуманітарки не привозять, пенсію також вони не, не доставляють їм, тому що через почту. Ну, допомагаємо, чим можемо в такому плані. Живуть те, що були запаси. Раніше виїжджали в Херсон, зараз в Херсон виїжджати також опасно, тому що як ідуть, ну, визволять наші, то там також опасно, то сидять вдома, ніде стараються не виходити. Хазяйство тримають, не можуть бросити будинок в такому плані. Нема де їхати. Ну, слава Богу, молимося, що живі всі здорові. Оце ради, це Калинівка.
Як саме це село називається? Калинівка.
Калинівка, да, там Новопетрівка рядом, Бурханівка, там, де вони також з ними прикриваються і живуть. І хто виїхав, будинки вони ой, грабують, все беруть, заходять туди і проживають, хазяйнують. Ну, в общем, що хочуть, те і роблять. Також, ну, в нашому селі, слава Богу, без жертв, а от в сусідньому селі людей, звісно, обіжали, діти пострадали були від прильотів, на дитячих площадках гулялися, то дуже сумно там, звісно. Багато людей покидало села, повиїжджали. Ті, хто не можуть бросити, вже прожили своє все життя, якби, то оставляти це все немає. Ну, жалко це дуже. Бросить і уїхати кудись.